Слава Україні! Героям слава!
Шляхи війни. Саме на них люди розкриваються та демонструють, хто вони є насправді, без прикрас, без зайвого пафосу. Війна дуже чітко відтіняє тих, кому не байдуже. Оксана Волжина, позивний «Пума», харизматична жінка, власниця приватної школи, альпіністка та мати трьох дітей, тепер волонтер. Сьогодні вона рятує людей, дає їм надію на майбутнє. В її щирому великому серці є місце всім, хто потребує допомоги.
Я просто прокинулась зранку, в 5 ранку з розумінням, що все почалось. До речі, мені якраз накануні 23 лютого потелефонував мій батько, а мій батько, він в Москві. І він зателефонував мені і сказав, що завтра у вас почнеться спеціальна операція. Я з ним перший раз в житті посварилася, я бросила трубку, я розплакалась, як дитина. Просто розплакалась. У мене було відчуття, що мене предали, що мене предав рідний батько. І після цього я, до речі, з ним ніколи більше не спілкувалася.
Її вибір здивував би багатьох. Чому заможня жінка, мати трьох дітей, не поїхала з України? Чому не втекла, рятуючи себе, а зробила те, що за покликом серця вважала за потрібне? Змінила підбори на берці та сіла за кермо свого авто.
Була повна машина жінок, бабушок, і ми їхали, я їх вивозила дуже швидко. Загружалася гуманітарка і їхала назад сюди. Тобто ці дні я носилася туди-сюди.
Був у нас голод боєприпасний, БК не було. Оксана, не знаю, де вона по всіх своїх знайомих, але вона знайшла можливості, знайшла ресурси і привезла бус боєприпасів для того, щоб хлопці могли протриматись.
Витончена модель, смілива альпіністка. Мабуть, тому і назвали її «Пума». Незважаючи на небезпеку, її авто пересувалося розбитими шляхами та таємними тропами для того, щоб дістатися пункту призначення.
Десь кожні 2 тижні я виїжджала на ділянку фронту, щоб відвезти якусь машину або привезти їм щось. І я розуміла, що я можу загинути, але це була як задача, яка надзадача.
Вона смілива, вона надзвичайно, це унікальна людина, і це більше, ніж сміливість, це щось за межами адекватності.
Особистий вибір. Тобто це не то, що якась, знаєш, там віра в те, що я якась всемогутня і со мною все буде добре.
Якщо вже згадувати амазонок, мені здається, що амазонки були самі такі.
Те, що ви бачите на екрані, це не страшний сон. Це страшна реальність на ім'я Бахмут. Шрам на спогадах дітей, яких вивезла Оксана Волжина з підвалів зруйнованого міста.
Я не очікувала, що там є така кількість дітей. Я скільки була в Бахмуті півроку, я не бачила на вулицях цих дітей. А знаєш чому? Тому що вони не ходили по вулицям, вони півроку сиділи в підвалі. То діти просто, уявляєш, які вони такі чумази, тому що вони вже не милися, вони дишать цим печка, там топиться грубка. Я реально сразу вийшла на вулицю, щоб ніхто не побачив, як я почала плакати. Коли поверталася з фронту, мої діти зі мною в постіль лягали, мене обіймали, вони дуже за мене переживали. А мені снився Бахмут і ці діти. Уявляєш, я не могла, вони з моєї голови не виходили. Цю мить поставила, знаєш, як за мету евакуювати цих дітей.
Не кожен чоловік здатний на те, що вона робила, евакуація з тяжких місць, дітей, людей. Це просто людина з великим серцем і неймовірним бажанням допомогти Україні.
Вже коли була заборона на в'їзд навіть волонтерам, і виходили білі янголи, тобто Оксана ще продовжувала їздити. І коли Оксана приїжджала, казала, мені треба там витягти того, там того, то того. Вони казали, ні, вже Вагнер вже в місті, вже бігають, там чорне творять. Оксана каже, що я пообіцяла, я не можу. Вона каже, я буду в ніч висуватись сама. Варіанти, що евакуації не буде, одразу відсікаються.
Он говорит: слушай, Бог, а что ты меня не спас? Он говорит: как не спас? Я тебе 3 лодки посылал.
Тиновка – это точка, где вы помоетесь, где вы покушаете, где вы переспите.
От я їх вивозила, люди вообще, ну, діти рік не милися, да, от ровно рік, це вже був лютий. Діти рік не милися, рік не бачили нормального життя. Я вивозила їх в Константиновку, там був шелтер, де їх, ну, я віддала, попросила їх сразу поселили, нагодували, помили. Оці дітки з окупації, вони їли по одна, дві, три порції. Тобто вони не... Я бачу, що вони вже фізично наїлися, але морально вони боялися, що їжа закінчиться.
Бахмут, Авдіївка, Херсон, Олешки. Десятки врятованих життів. Інколи попри особисту небезпеку, інколи попри байдужість влади, а інколи навіть всупереч здоровому глузду.
Ця операція погоджувалася ООН, Червоний Хрест. Вони сиділи за столом з нами і гарантували нам, що діти відтіля будуть забрані. А коли вода спала, сказали, що ми не пливемо, всім пока, це надто це небезпечно. Оксана, Міша, боксер, вони просто взяли ініціативу в свою руку, подзвонили мені, кажуть, заведи нас туди дроном, ми пливемо. Так діти були врятовані. В принципі, я не можу сказати, що ми можемо розраховувати на ООН, точно ні, на Червоний Хрест ні, а от на Оксану Волжину точно да.
Слава Богу! Дивіться, там ще дітки теж четверо. Андрюха! Ти в Херсоні!
Вона крута, вона реально крута, і зараз вона не те, що просто забрали цих дітей, вона опікується цими дітьми, вона їх постійно підтримує, вони в неї проживають. Вона організувала школу, лагерь для відпочинку на 50 дітей загиблих військових, де вони проживають, де вони себе чудово почувають.
Перші діти до нас заїхали 6 червня 22 року. Це були дітки, евакуйовані з Сєвєродонецька. Я скажу так, перші діти, перша зміна були саме важкі. Плакали всі. Я плакала, мої вожаті плакали, всі плакали. У нас був один хлопчик, він наполовину був сивий. Йому 12 років, наполовину сивий. Там дуже важкі історії, дуже важкі.
Більше 300 дітей з різних куточків країни пройшли психологічну реабілітацію в приватній школі Оксани Волжиної влітку 2022 року. Діти, які не з чуток відчули, що таке війна. І в кожного з них свій біль, своя, на жаль, не дитяча історія.
Постоянно, блин, по тревоге, постоянно ночью. Просыпаешься постоянно, идешь в холодное убежище и там спишь. Это... А еще вот эти иногда взрывы слышишь, это пугает очень.
Ну, 2 місяці спустя нам позвонили і сказали, що він загинув.
Я його дуже любила, взагалі чудові відносини. Працював ветеринаром, і він був взагалі дуже доброю людиною завжди і, ну, всім допомагав, як тваринам, так і людям. Він загинув, ну, на День Незалежності України, це влітку. Його смерть як потрясла дуже багатьох.
Він десь приїжджав на моє день народження на 7 років. У 2023 году я його останній раз бачив. А коли мама про це дізналася, вона приходить, я сиджу з братом і говорить, що він помер.
У мене було 6 психологів, із них четверо відмовились. Вони кажуть, ми не витримаємо, ми боїмося, що ми не зробимо, знаєш, свою роботу.
Сертифікована приватна школа Оксани Волжиної – це унікальний екопростір, що не має аналогів в Україні. Школа, що нібито зійшла з обкладинки казкової книжки. І, мабуть, саме так виглядала дитяча мрія Оксани про щасливе дитинство.
Я бачила різні світи. Сама була дуже в складних умовах, дуже довгий час жила. У нас дуже була бідна родина. Навіть в інтернаті проживала, коли маленька була. Особливий мій досвід, він мені дозволяє розуміти дітей. Особливо зараз, коли діти опинилися в складних умовах.
З 22-го року в школі на повному пансіоні живуть та отримують освіту 50 дітей. Це діти вимушених переселенців та полеглих українських героїв. Кожного літа школа приймає близько 300 дітей на оздоровлення та реабілітацію.
От зараз уже 2024 рік, це третє літо, яке ми приймаємо дітей. Ці 2,5 роки 900 дітей прожило в нашому проєкті.
Виховати особистість вільного, свідомого громадянина незалежної України. Це і є мрія Оксани Волжиної. Це її мета, це її особистий вклад в майбутнє України.
Тобто, якщо ти хочеш побудувати демократичну країну, то маєш демократично розвивати своїх дітей. Не казати їм про це, а вони мають жити в цьому. Тобто у них має бути вибір, і перш за все їх голос має бути таким же важливим, як і мій.
Так, вона могла би поїхати з України, пити просеко десь на березі Блакитного океану. Але вона обрала блакитне небо України, поїздки на нуль та свій маленький великий всесвіт, що наповнений дитячими голосами та малюнками мрії. Вона візьме ці малюнки і відвезе їх тим, завдяки кому цей всесвіт існує.
Используйте несколько стеночек. Ну что ж вы одну только?
Что у нас галерея в одном месте? Давай эти дырки закроем, страшно.
Бачиш, Лілія Ярослава.
Уют хочу создать.